Добрий вечір, мир цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесную новину, про небесную дитину.
Розкажемо, де ми були, що ми бачили і чули. Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні. Світлом, радістю, теплом сповнене усе кругом.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, веселіться, рожденному поклоніться. До вертепу завітайте, Сина Божого відайте. І ми разом всім на сіні зичимо добра вам нині. Христос народився!
Ой, браття, я чую шум з вулиці. Це цар Ірод з вояками. Ховаймося!
Куди йдете? Куди тримаєте ви путь? Куди дороги вас ведуть?
Йдемо ми вклонитися Божому дитяті. Ми його повіки будемо царем звати.
Що? Я цар юдейський? Прийшла мені одна новина, що народилась цар дитина. Гей, воїне ти мій!
Так, мій царю.
Мошка Равина знайдіть і до мене приведіть. Нехай Біблію читає, де Христос ся рождає.
Так, твій наказ ми виконуємо в цей же час. Мошко.
А я Мошко, брешу трошки, людей дурю, обкрадаю, через то й копійку маю. Рублі Долари і центи. Все даю я. Під проценти. А не зможете віддати, буду вашу хату мати.
Годі мошку лепетати! Де Божа дитина народилася, хочу знати!
То моя дружина краще знає, Сарочка. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Чули, царю, новину? Сип нам, царю, ну-ну-ну. Є у нас такі є вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
У Вифлеємі
нині новина, пречиста Діва зродила сина.
Гей, солдати мої вірні, коней осідлайте і у місто Вифлеєм скоріш поспішайте. У кожній хатині, у кожному куточку, у кожній родині Боже дитя в яскині знайти ще нині, бо інакше вам всім смерть!
Ти не хочеш мошку?
Так, мій царю.
Крізь літаю я з косою. Хто питає тут за мною?
З них ніхто не має жити.
О ні, мій царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Як ся мате, пане брате? Може, хочете до неба? Вас там не треба, для вас пекло вже готове. То між вами вічно бійки, крики, спори, перемови, на воловій шкірі спишу, ні одного не залишу. Діти старших не шанують, роблять збитки, ще й пискують. Рідну мову зневажають і батьків не поважають. За всі збитки і розпусти я вам всім поломлю кости.
Гей, вірна моя стороже!
Так, мій царю.
Вона тобі вже не поможе.
О, смерте, смерте, смерте мила, залиш мене, я жити хочу, тебе усю я озолочу.
Не відкупишся ти златом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ха-ха-ха, мій братчику коханий, вже ти мій, підеш зі мною, в пеклі напою тебе.
Поможіть!
Прощавайте, добрі люди, вже віднині спокій буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Віншую вам, господарі, що Христос родився, що наш нарід український не впав, не зганьбився, а вистояв і бореться проти окупанта. І буде в нас перемога, бо за нами правда. Мати Божа з Ісусиком нас оберігає, сили, волі і натхнення захисникам посилає. Допоможи нам, Господи, ворога здолати, нехай всміхнеться заплакана Україна мати, нехай радість, мир і воля повсюди лунає. А вам, господарі,
Христос ся рождає!
Славити Його!